Кім Чен Ин на своєму броньованому поїзді прибув до РФ. Як повідомляють закордонні ЗМІ та наші партнери про те, що з Путіном вони будуть домовлятися про постачання зброї для російської армії у війні проти України. Сполучені Штати Америки вже пригрозили санкціями. Що Кім Чен Ин дасть Путіну, а Путін Кім Чен Іну? Розбираємося в ситуації із українським дипломатом, міністром закордонних справ у 14-19 роках Павлом Клімкіном. Пане Клімкін, слава Україні! Вітаю вас в ефірі Lviv Media. Дякую, що долучилися. Давайте одразу проаналізуємо, на вашу думку, чи будуть досягнуті домовленості між лідером КНДР та Путіном стосовно постачання зброї Росії?
Героям слава, всіх, друзі, вітаю. Я думаю, що візит Кім Чен Ина і його там броньований потяг, який їде на Владивосток, погодьтеся, саме по собі такий собі сигнал для Путіна. Тепер він вже чекає на візити Кім Чен Ина, але тим не менше це не тільки про зброю. Про зброю вони б могли домовитись на рівні міністра оборони російського Шойгу, він же там був в Пхеньяні, поговорив, і це боєкомплект, і інші речі. Там же вся армія на радянських стандартах побудована, тому є що брати. Крім того, вони вже зараз могли б таємно цю зброю постачати. І я майже впевнений, хоч у мене нема прямих доказів, що ця зброя постачається, може і не в якихось невеличких обсягах. Я думаю, що Кім Чен Ин, він хоче побачити з Путіним для того, щоб бути в якомусь сенсі на рівних з ним. Ну, два диктатора. Тобто один маленький диктатор, один великий диктатор. А тепер Кім Чен Ина запрошують, сидиш собі з Путіним, Владивосток, відчуваєш себе майже на рівних. І я впевнений, що за постачання зброї і може навіть за постачання нових порцій оцього гарматного м'яса, не факт, що вони будуть воювати на фронті, північнокорейці, але працювати можуть на об'єктах за гроші, воювати в приватних військових компаніях 100% можуть. Так от за це я думаю, що Кім Чен Ин хоче отримати, по-перше, їжу, оскільки Північна Корея завжди на межі голоду. Друге, він хоче отримати енергоносії, нафти там немає, вугілля є, але без нафти все одно нічого не їздить.
Ну і, звичайно, я думаю, технології хоче отримати, в тому числі військові. Я думаю, що Росія і раніше їм допомагала. Ну, уявити собі, що Кім Чен Ин там все може зробити, і такі ракети, і такі, і дрони, і ядерну програму. Тоді виникає питання, хто там взагалі займається чимось, крім ядерної програми, якщо вони все це встигають. Тому допомога там є прихована, зараз вона <clears throat> не стане публічною, але тим не менше вона збільшиться, вона буде розширена. Ну і, звичайно, кіберможливості є у Кім Чен Ина, кібербезпека, кіберзлочини – це все те, в чому Північна Корея дуже, дуже крута, так що також маємо підготуватися до можливих атак. І просто так Кім Чен Ин ні до кого не їздить і нічого доброго, там, гарного, класного для нас це не принесе. Дуже важливо, щоб Захід на це зреагував не просто різко, а одразу. Оскільки все, про що вони будуть домовлятися, стосується також бажання Путіна створювати Заходу проблеми в Тихоокеанському регіоні проти Японії, Південної Кореї, натиснути, щоб нам, до речі, Південна Корея зброю не постачала, а у них потенціал для цього є, і японці, і так далі, і так далі. Тобто це багатомірна історія, але 100% вони будуть домовлятися про ширше партнерство.
Так, очевидно, зустріч двох диктаторів ніколи нікому нічого доброго не принесла і не принесе, це очевидно. Ви сказали тут важливий момент і про людський ресурс, який Кім Чен Ин може надати Росії. Так, не обов'язково, щоб це було в складі армії, але це можуть бути і приватні військові компанії. Ну і знову ж таки, те, вони можуть охороняти аеродроми, наприклад, на Росії, так, тому що, як експерти кажуть, що там голо пусто, тому що елементарно не вистачає людського ресурсу. І тут важливо, коли заявили про цю зустріч, Сполучені Штати Америки вже пригрозили санкціями. Які ще санкції може ввести Вашингтон проти диктаторів?
Вашингтон може, і я вважаю, має відсікти непублічні шляхи постачання до Північної Кореї і технології, і валюти. Вони всі діють, ви ж прекрасно розумієте. І Вашингтон має можливість говорити з китайцями. Це стає ще одним питанням в їх двосторонньому порядку денному. Без китайців Північна Корея вижити не може. Я думаю, що китайська позиція зараз не те, щоб змінюється стосовно Кім Чен Ина, але тим не менше дрейфує. І саме тому Путіну потрібен Кім Чен Ин, а Кім Чен Ину Путін. Він хоче диверсифікувати ризики з Китаєм, Він хоче зменеджити односторонню залежність від Китаю. І тут американці мають сказати: ну все, тепер ми розуміємо, що так просто це не може бути. Я, наприклад, пішов би далі, піднімаючи ставки, контролюючи трафік вантажний, який йде на Північну Корею, оскільки там завжди возять зброю, возять невідомо що. Як це зробити так, щоб це відповідало міжнародному праву? Ну, звісно, не просто, і провести через Раду безпеки з Росією і з Китаєм це неможливо. Але мають бути нові асиметричні, більш креативні засоби, як притиснути і економічно, і в сенсі ізоляції, і політично Північну Корею, яка є фактично ізольованим островом в якомусь сенсі, ізольованим від цивілізації.
Я хотіла ще уточнити нюанс, тому що от Bloomberg писали про те, що ці поставки, які після оцих домовленостей може надавати КНДР, це, по суті, дасть Росії виграти час у цій тривалій і затяжній війні. Ви вже згадали про Шойгу, який у липні був в гостях в КНДР. І сьогодні говоряща голова Путіна Пєсков заявив, що Шойгу теж буде брати участь у переговорах між двома диктаторами. Яка тут роль Шойгу і як ви вважаєте, чи справді Росія так оцими радянськими запасами хоче затягнути війну?
Ну, звичайно, їм потрібна вогнева потужність, їм потрібен додатковий боєкомплект, вони не встигають його виробляти. І, звісно, їм потрібні люди, дійсно щось охороняти, десь додатково створювати кордони. Ну, армія північно-корейська – це більше мільйона людей, уявіть собі. І взяти якихось підготовлених військових, вони, звісно, на це можуть. Я вважаю, що це точно виходить за рамки просто постачання зброї. Те, що Шойгу присутній на переговорах, це абсолютно зрозуміло. Вони фактично хочуть зафіксувати попередні домовленості, які досягнуті під час зустрічі Шойгу з Кім Чен Ыном.
А як Україна повинна реагувати на цю зустріч? Як ми можемо апелювати і що нам робити, на вашу думку?
Я б не займався публічним апелюванням, а говорив з нашими союзниками, причому не тільки з Міністерством закордонних справ, а в першу чергу з тим, хто приймає рішення, з лідерами держав, зі спецслужбами, з військовими. І говорив, що якщо ви дозволите співпрацю Кім Чен Ина і Путіна, ваші позиції на Далекому Сході, в Тихоокеанському регіоні, дійсно під питанням. І тут якраз це той випадок, коли наша безпека, ваша безпека.
Це звучить абсолютно не як слоган. І нам потрібно розуміння, які будуть наслідки для цієї співпраці там, тут, в інших регіонах. Тобто це комплексна історія, і нам потрібна фактично спільна стратегія з нашими союзниками і партнерами, як обмежити це партнерство і як обмежити зараз можливості Північної Кореї. Тобто я тут не бачу особливого сенсу виходити з якимось таким публічним засудженням. Кім Чен Ину це абсолютно байдуже. Я бачу сенс працювати плідно з нашими союзниками.
А от чому саме зараз Кім Чен Ин погодився на ці переговори, на вашу думку? Так, тому що ви вже сказали, що в Китаї, перепрошую, в Північній Кореї проблеми із продовольством завжди. Це бідна країна. А Путін проти України воює повномасштабно вже більше ніж 1,5 року. Чому саме зараз Путін пішов на поступки?
Ні, не думаю. Думаю, що вони зрозуміли, що вони один одному потрібні, і вони один без одного насправді не можуть. Путіну потрібен боєкомплект і те, щоб Північна Корея піднімала ставки, відволікала ресурси і Південної Кореї, і Японії, і Штатів. А Кім Чен Ину потрібна їжа, ресурси, нові технології. І це така спільна історія, до якої вони прийшли. Для Путіна насправді ця історія кепська. Коли потрібно заводити партнерство з Кім Чен Іном, ну це для багатьох остання стадія, і це розуміють в світі, не тільки на Заході, а на західні країни теж.
Але чи це буде якийсь мати вплив на самого Путіна? Це, як знаєте, остання стадія онкології, можна сказати, якщо так перевести на дипломатичну мову. Але чи буде вирок?
Але це означає, що путінський режим перетворюється в класичну диктатуру, розмовляє з диктатурами і встановлює партнерство з диктатурами. Це ж не означає, що хвороба не може тримати, і хворобу або виліковують, або пацієнт щось з ним трапляється обов'язково. Тобто це дійсно наступна стадія. І до цього розмовляти публічно з Кім Чен Іном і мати його за головного гостя разом з керівником Лаоса на форумі у Владивостоці, це було ганьбою для Росії. А сьогодні це нова нормальність для Путіна.
Але після цього для Путіна закриваються можливості співпраці з західними країнами, тобто з цивілізованим світом, після цього, як він заручається підтримкою в Кім Чен Іна. Чи це так не працює?
Так він і зараз фактично яких там особистих то зв'язків немає. Але це не означає, що ніхто потім з ним не буде навіть говорити, якщо це буде критично потрібно. І так як ми зараз бачимо, з одного боку санкції працюють і достатньо ефективно, а з іншого боку шляхів обходу санкцій кожен день декілька десятків, і вони виникають, хтось їх там перекривають, вони знову виникають. Так само, як торгівля Росії з Заходом продовжується по ряду позицій. Те, що не продається газ, наприклад, через газогони, це ж не означає, що не продається скраплений газ, не продаються метали. І санкційний режим, так, він працює, але він не веде до повної ізоляції Росії, оскільки поки що політичної волі у Заходу на це немає.
Пане Клімкін, я вам дякую за те, що пояснили ситуацію, трошки розібралися у цій зустрічі двох диктаторів. Нагадаю, з нами був український дипломат, міністр закордонних справ у 2014-2019 роках Павло Клімкін. Пане Клімкін, дякую за ваш час та аналіз.